Шановне панство, для хлопців дівчат, які мужньо відстоюють терени нашої батьківщини, боронять нашу рідну землю, нашу мову, нашу культуру, наших дітей, звучить українська народна пісня. З перемогою! Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину маю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Приїжджаю до Дунаю, на горбочку хата, стара баба, старий дід, ще й дочка Карпата. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Запросили в хату, посадили їсти, поставили бараболю нелуплену їсти. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. А я ти бараболю по столі качаю, на полиці паляниці я до них моргаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Полягав, погасили каганець, полягали спати, я за тії паляниці та й давай тікати. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся. Як тікав я через тин, через перелази, а дід мене ціпом ціпом аж чотири рази. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Тож дай, мила, вуста свої, тож дай, хоч раз поцілую, серце моє горить вогнем, любов до тебе я чую. Тож дай, мила, вуста свої, тож дай, хоч раз поцілую, серце моє горить вогнем, любов до тебе я чую. Ах, Одеса, перлинка біля моря, ех, Одеса зазнала багато горя, ех, Одеса, ти мій коханий край, живи, моя Одеса, живи і розцвітай. Тьоща дай, дай на машину, тьоща дай, дай на перину, тьоща дай, дай на коляску, ще й на шампанське дай. Гоп-стоп, Канада, нам дівчат не надо, зброю нам давайте, а ви, хлопці, грайте. Гоп-стоп, Канада, нам дівчат не надо, зброю нам давайте, а ми, хлопці, грайте. З перемогою! Слава Україні! Слава З С У!